За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуюся, не знаю, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала Лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не казала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили, тільки довгі мої коси остригли, накрили ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке там, мій братіку, було в мене в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином. А весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. А я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, на що мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий Боже милий. І заплакала Лілея. А цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на біле, поникле личенько лілеї.